Заіржавіла ходова, несправний двигун та зношені механізми. У такому стані на Шепетівський завод з баз зберігання доправляють військову техніку. А вже за два-три тижні вона вирушає в зону АТО.
Вона розбирається до нуля. Остається одна коробочка. Все. Перебирається, чиститься, миється, ремонтується, відрегулюється, потім все собирається, краситься і виходить вона як новенька.
Найскладніше, кажуть працівники, відремонтувати двигуни та ходову частину бойової техніки, адже три останніх десятиліття її не використовували.
Мы стараемся, що потребує, щоб там ребятам в АТО, туда боевые действия, чтобы им быстрее была какая-то техника.
Від початку березня на Шепетівському заводі ракетно-артилерійського озброєння вже відновили сто тридцять одиниць техніки. До кінця липня планують відправити на схід України ще десяток ракетних систем «Град» та «Ураган».
Запускаємо в ремонт гаубиці сто двадцять два міліметри Д тридцять для сил Національної гвардії. До кінця року ми плануємо надати послуги порядка ста сорока одиниць, двохсот сорока одиниць техніки.
Бойові машини «Смерч» та самоходка «Гвоздика» вже зняті з озброєння, але фахівці кажуть, у разі потреби вони ще можуть послужити українській армії.
Потрібно, щоб було прийнято рішення. Вона востребована в військах. Вона має більш просту конструкцію, не має складних агрегатів, виконана на базі автомобільних агрегатів, які є в наявності.
У цехах не лише ремонтують військову техніку, а й модернізують, встановлюють найсучасніше обладнання. Завод повністю укомплектований запчастинами, бо виготовляють їх тут самотужки. Замовлень тепер настільки багато, що від наступного тижня вирішили працювати у дві зміни. Сформували і виїзні бригади, які ремонтують техніку безпосередньо у зоні АТО. Ольга Романова, Микола Сергієнко, Хмельниччина, п'ятий канал.